Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні тема події, про які вже треба знати. Давайте розглядати, про що хоче розповісти філіжанка, на що буде звертати увагу. Так, південно-західний напрямок показує. Там більш уважніше будьте до обстрілів. Там летить так, щоб влучити, так, щоб, знаєте, не могли збити, щоб не встигли збити. Тож будьте уважні, будь ласка, і зустріч, важлива зустріч, вона показана сектор особисте життя. Запланована зустріч, така, знаєте, на яку очікують. Жінка тут щось трошки, ну, як така збентежена, така схвильована. Показана мені жінка, біля якої дитинка, і чоловік зустрічається, ну, воно як сім'я виглядає. Люди, ну, тут якісь плани, якісь домовляння, і чоловік тут щасливий, він задоволений просто і зустріч, і, ну, все його влаштовує тут. А от жінка чогось налякана мені показана. І дитина <laughs> не задоволена, у дитини, ну, щось взагалі дитячі плани порушені просто, ну, як тільки можна. І дивіться, тут те, що буде обговорено, зверніть увагу саме для жінки, бо тут є як відкласти щось треба, як накопичити щось треба. Ну, відкладати в сенсі, що не витрачати, а назбирати щось треба. Там це з чого завгодно може стосуватись, не обов'язково, що це просто гроші як такі, а це може бути, ну, якась матеріальна складова, але ж, ну, щось там, як на потім воно повинно бути. От тоді їй спокійніше буде. Так, далі. Мені не подобається, що за цією парою стежить якийсь чоловік, щокастий такий. І за його спиною Показана така усміхнена жінка, але, знаєте, коли сміється, от, ну, це такий не дуже гарний такий сміх, а коли з сарказмом такий. Як стежать за цією парою, як підслуховують, це може бути все в родині. Тобто звертайте увагу, якщо вам треба щось там тихесенько обговорити, то дивіться, щоб ніхто там вас не підслуховував. Тепер ще мені показаний чоловік. Про швидкі якісь новини замислився. Він щойно їх отримав і від жінки отримав новину. І замислився. От знаєте, це як шукає причину того, що він почув. Тобто вона йому якісь пояснення надала, але ж, ну, як не влаштовують його, ну, йому недостатньо цих пояснень. Не те, що він не вірить, тут нема такого, не бачу. А от просто, що, як ще це може бути? Може, вона щось неправильно розуміє. Так, і ось тут про талант, каже філіжаночка, треба комусь з вас родинний талант розвинути. Не треба, ну, тут як, знаєте, та людина, для якої я зараз кажу, ви знаєте, про який талант мова йдеться. Ви як, ну, затримуєте розвиток цього талану, а вам треба робити все, ну, як швидше. Угу. Тепер ще якісь розмови з чоловіком про переліт, про якісь, ну, про якийсь літак тут мова йдеться. Якісь, знаєте, плани будуються, але вони такі, вони ще примарні, вони невідомо на коли. І тут просто, от знаєте, чоловік як буде дивитись на згоду. От, як ви взагалі сприймаєте те, що він вам говорить. Так тут виглядає. Ще мені ще один літак показують, і не вистачає йому крила. Це, як, знаєте, пошкоджене щось таке. Ну, щось дізнаємось про чи поламане, чи ще щось. Ну, щось там будуть, ну, давайте так, щось планують наші і щось будуть робити. Потім почуємо. Далі. Ось тут мені жінка показана.
Дивується, дивіться, їй би б звернути увагу на своє оточення. За її спиною. Так, тут якийсь чоловік, який їй на допомогу. Вона помітить, да. Буде спілкування з цим чоловіком. Тут якась така хитка позиція в цієї жінки. І отут чоловік як вчасно прийде на допомогу. Знаєте, що мене тут бентежить? Якщо вам десь треба дуже високо щось дістати, і ви там собі влаштовуєте, там підкладаєте, ну, щось, наприклад, там стільця поставили, на цього стільця щось поклали, залізли, ще щось поклали, ще залізли. Не робіть такого, бо тут так гепнутись можна, що просто аби нічого не зламати. Не робіть і дійсно, от є тут хтось поряд з вами, хто може допомогти. Хай допоможе вам людина, бо не подобається мені ота драбинка, яку ви собі налаштуєте. Дуже хитка. Далі дивимось по перспективах. Щось ви тут не затягуєте час. Десь вам треба зустрітись з людиною. Вам дуже не хочеться, дуже не хочеться, але йдіть, зустрічайтесь, спілкуйтесь. Там, ну, вам воно корисне, не людині, а це вам щось треба від людини. Будь з ким це може бути. Може комусь там треба, наприклад, ну, до вчителя дитини підійти, може комусь треба до лікаря підійти, десь в якийсь кабінет там щось вам треба уточнити. Ну, тобто ви різні, у вас різні ситуації. Показано, що не тягніть. Ідея вам вже в голову прийшла, ви вже знаєте, де вам треба сходити. Просто зробіть то і викиньте з голови. Не треба там дуже довго це носити в голові. Угу. Так, далі. Засмучений тут чоловік, щось, що там, де малював собі перемогу, що щось у нього там вже, ну, дуже добре вийде.
Є якась ситуація, в якій от не так складається, як йому треба. Не складається або спілкування, тут сім'я якась показана, чоловік та жінка, або справа якась, яка повинна відбуватись між цими людьми. Тобто тут щось у нього не виходить, як заплановано. Але знаєте, там щось зненацька все дуже зміниться. І це буде. Угу. Там, дивіться, там він хвилюється через ту сім'ю, бо там в сім'ї чи хтось вже помер, чи ось-ось людина може піти з життя. Там якусь літню людину показують. Негаразди по здоров'ю в людини, і ну, це якось та на всю сім'ю вплине. Це можуть бути друзі його, можуть бути сусіди його, але ж, знаєте, так, ну, він якось так людей сприймає, тобто йому болить те, що коїться у них в сім'ї. Це може бути, наприклад, ваш чоловік, який співчуває комусь там зі своїх друзів, ну, співробітників, там, ну, така якась ситуація. Чи буде співчувати? Бо тут якось так, знаєте, ситуація показана, от ось-ось щось там станеться. Вже щось відбувається, але ну, от, саму новину ще не проголосила. А він вже розуміє, що там ну, ітог буде тільки один. Так, далі. Робота соціум. Дуже мудру пораду надасть чоловік. Ну, десь ви спілкуєтесь з цією людиною, дослухайтесь, бо він як вкаже правильний вчинок по певній ситуації, десь там є у вас обмеження, і він як вкаже вам, де можна вийти з цих обмежень, де можна зробити так, як от просто, щоб відійти від обмежень, щоб ситуація для вас змінилась. Угу. Тепер Отут для когось з вас показана ситуація чоловік та жінка. Щось різко змінюється у спілкуванні між цими людьми. Чоловік заспокоєний, вертається на позицію, де, ну, звідти він прийшов до цієї розмови. А от у жінки після цієї розмови вона якось як на стіну натикається. Тобто у неї те, що вона там собі планувала, порушено, і вона тепер не знає, як їй далі рухатись, що їй робити. За її спиною є людина, на жінку якусь схожа, яка цю ситуацію виправить. Їй тільки треба звернутися до цієї людини. Це може бути, ну, людина, яка займає якусь посаду, яка от вирішує, ну, там, якісь такі питання, яке виникло у цієї жінки. Угу. Далі. Тепер отут десь шепочуться за вашою спиною. Або, знаєте, це ні, це не за вашою спиною, це ви з кимсь спілкуєтесь і обговорюєте людину і стан здоров'я людини. І щось, ну, незрозуміле от на сьогодення, щось там, ну, наприклад, десь людина не вийшла чи не вийшов на роботу, і як згадуєте, що напередодні людина там чи кашляв, чи, ну, якось там так себе почував, що ви будуєте такі припущення, що це через стан здоров'я людина не прийшов чи не прийшла на роботу. З кимсь будете це обговорювати. Ну, це зверніть увагу, бо тут така ситуація, що от люди як один за одним можуть теж перехворіти. Ну, тут якась, ну, як вірус якийсь починається там. Це не для всіх. Це от, пам'ятайте, що філіжанка загальна, але ж бережіться всі. Ну, зараз вже час такий, що вірусів побільшає трошки круг нас, і треба б дуже уважно до себе відноситись.
Так, хвилюється. Тут щось чоловік хвилюється через жінку. Це сім'я, ну от, відносини, от все, що стосується от близького вашого кругу. Дивіться, як. Це як навіть перепитує в якоїсь іншої жінки, як там у неї справи. Виглядає, ніби родичі, або от у людей стосунки могли, чи зараз є стосунки, чи були стосунки, і він, ну, от, якось він за нею хвилюється. Як... Ні, тут не розірвані стосунки. Дуже замислюється про жінку, дуже так багато думок у нього. І думки такі, що, знаєте, одна іншу змінюють, він навіть не встигає зафіксувати одну думку, перестрибує на іншу. Тобто тут, знаєте, як той швидкий потяг, ті думки. Так, і ось тут хтось за вами спостерігає. Дивіться, була остання якась розмова, чоловік мені показаний. Поспілкувались, розійшлись по своїх справах, і людина, ну, от не йде ця розмова з голови в людини. Щось таке почув цікаве від вас, що тепер ходить і думає. Виглядає так, що він як допомогти вам хоче, або знайти того, хто вам точно допоможе. От якась ваша ситуація потребує розмови з третьою людиною. Він тепер ходить і обмірковує, з ким вам треба поспілкуватись. Буде вас як направляти до якоїсь людини. Ну, тут дослухатись треба, тут як треба прояснити ситуацію, і вам не треба там ходити весь час, думати про щось там і не мати відповіді, бо якась ситуація, через яку він все одно вас буде сіпати, що і що там, і як там у тебе, як воно вирішилось. Це може стосуватись здоров'я у когось з вас, це може стосуватись ще й якихось як хвилювань, тобто ментального здоров'я. Десь якась ситуація, вона вам з голови не йде. Ви вже ходите, не просто думаєте про неї, ви вже готові з кимось поспілкуватися, але ж саме він не може вам надати допомогу, але хоче, щоб ви заспокоїлись, щоб вас то не бентежило більше.
Так. Багато, просто багато цих самих розмов, коли щось треба прояснити, а прояснити, як знаєте, от просто так взяти і прояснити нема можливості, от просто там собі самотужки щось обміркувати і мати відповідь. Все одно відсилка на третю людину. Десь, ну, деякі питання є, треба шукати фахівця. Не шукайте собі самотужки відповіді, не на все ви можете знайти собі відповідь. Отут фахівець її надасть. І тут така замріяна, закохана жінка. Люди навіть будуть помічати, що вона десь <laughs> у хмарах, а не тут і зараз. І тут весь час вона вертається подумки до якогось чоловіка. А от інший чоловік, закоханий в неї, помічає, що вона десь там дуже-дуже замріяна. Хвилюватись буде. Бо все менше і менше в нього шансів. Ну, тут вже одне й те саме. Я не буду знову ж таки одні й ті самі зображення вам пояснювати, бо, ну, не хіба воно. Єдине, що, знаєте, ось тут чоловік якийсь буде дуже такі недобрі, негарні новини розганяти. 23 число тут показане. Будьте просто уважні, бо тут от саме, щоб розхвилювати всіх, отакі будуть новини. Тобто, знаєте, от будь-яку новину можна по-різному ж казати. От тут буде казати саме так, щоб люди боялись. Ну, просто звертайте на таке увагу, не поспішайте хвилюватись, страхи там собі додавати в розум, а просто розумійте, що людина намагається зробити так, щоб страшніше і страшніше було людям. Просто зважайте на таке. Все, на цьому дякую. Всім вам гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами теж гарних. І будьте здорові обов'язково. І фізично, і ментально. І якщо ви потребуєте допомоги, то шукайте ту допомогу. Не ходіть з цим, не думайте про це, не затягуйте з допомогою.
І будьте в безпеці. Побачимось. Всім пока!